Шановні присутні, сьогодні у вашому мальовничому селі свято, свято якого чекали всі павлічани, і не тільки чекали, а й прикладали всі зусилля, і фізичні, і фінансові, щоб сьогодні уже в 24-му населеному пункті району загорівся газовий факел. Для відкриття свята до слова запрошую сільського голову Павлівської територіальної громади Мельника Василя Степановича.
Шановні односельчани, присутні, запрошені, гості, про підведення газу у нас йшла мова уже не один рік. А розпочати проведення газу неможливо було за нестачі коштів. В прошлому році, в липні місяці, були зібрані збори і винесено питання про газифікацію населеного пункту. І до загальної справи доклали зусилля у нашій газовій мережі районна державна адміністрація в сумі 25 тисяч. До нас також часто ми зверталися до приватного підприємця Жилюка Олександра Яковича, який допомагав нам і пальним, і технікою, і надавав бульдозери, щоб загортати канави. Також і в нас є фермерське господарство Колотуцького, який також допомагав нам. На сьогоднішній день виконані роботи і обсяг робіт повністю підведений газ до кожної оселі. Членів кооперативу, які вели у вихідний і в святкові дні, були на газовому проводі. Це Гнатенко Віталій, Прокопенко, Колотуцька. І також наші жителі села, які двигали цього воза до закінчення проведення газу. І не можна не сказати, і хочу сказати за цих працівників, які з першого дня до останнього участвували в газовому проводі. Це Чорноус Олег Петрович, Очеретяний Василь Анатолійович, пенсіонерка Головатюк Марія, Тягун Василь Антонович і багато-багато інших, всі 214 односельчан, які проводили газ. Сьогодні вітаю вас з Днем свята Голубого вогника і хочу побажати вам тепла в оселях і в серцях, і благополуччя, здоров'я, щастя. Дякую.
Шановний Василю Семеновичу, в знак вдячності від односельчан прийміть цей святий коровай. До нас на свято прибули поважні гості. Це люди, які безпосередньо приймали участь в будівництві газопроводу, а також сприяли проведенню цієї роботи. Я хочу вам їх представити і запросити на імпровізовану сцену. Роман Борисович, заступник голови обласної державної адміністрації, депутат обласної ради від нашого округу. Голова районної державної адміністрації Осадчук Василь Павлович. Перший заступник голови районної державної адміністрації Коріненко Володимир Васильович. Начальник газового управління Нагорняк Віктор Володимирович. Генеральний підрядник Тимошенко Анатолій Іванович. Директори місцевого сільськогосподарського підприємства «Світлана» Жилюк Олександр Якович. Начальник цеху Укртелекому Самойлюк Ігор Леонтійович. Голова сільського кооперативу Гнатенко Віталій Анатолійович. Представник фермерського господарства «Колотуцьке» Колотуцький Леонід Васильович. До слова голову районної державної адміністрації Осадчука Василя Павловича.
Доброго дня, шановні присутні, шановні жителі села Павлівки, гості запрошені. Я не знаю, хто тут може приїхав із рідних, і ще десь якихось населених пунктів або із міст. Сьогодні у вас визначальна така подія, хоча якщо відверто говорити по-державницьки, то це повинно бути набагато-багато років раніше, тому що сільські населені пункти повинні мати і газ, і воду, і дороги, і всю інфраструктуру, яка потрібна, яка надає послуги населенню, яка є сьогодні в місті, така і повинна бути в селі.
Тому що тут проживають теж люди, вони обробляють поля, вони працюють, вони створюють матеріальні блага для себе і для держави. Але склалося так історично, і сьогодні ви, як яркий приклад колективної думки, колективної роботи, спільними зусиллями, завдяки своєму бажанню, можливостям, при допомозі організаційної такої районної влади, я дякую за те, що ви повірили у таку справу. Якщо говорити в цілому, то в нас більше 60% населення користується району, сьогодні користуються уже газом. Це більше 6 тисяч споживачів, більше 400 кілометрів газових мереж. Якщо подивитися на ту довідку, що в нас рахується 62 населених пункти, але сьогодні я вам констатую таку цифру, що більше 60% користуються газом. І надалі в своєму майбутньому, в діяльності своїй, в проживанні в цьому населеному пункті чи по-іншому, треба так діяти і треба робити. Якщо є проблема, її спільними зусиллями завжди можна здолати. Тому на завершення я хотів би побажати всім вам міцного здоров'я, безпечного споживання газу в побуті. Хай у вас все ладиться, хай у вас гаразд буде в домівках, хай у вас все буде те, що потрібно в цьому житті, і щоб ви отримали від задоволення від того, що робите. Хай щастить нам усім у майбутньому. Я хотів би за дорученням чи за двома підписами, і у нас це традиційно складається, ми хотіли б вручити, чи я хотів би вручити грамоти заслужено тим активістам, які найбільше приймали участь у будівництві газових мереж. Районна державна адміністрація та районна рада нагороджують Гнатенка Віталія Анатолійовича, голову сільського кооперативу, за активну участь в газифікації села Павлівки. Є Віталій Анатолійович? Таку саму грамоту я хотів би вручити Очеретяному Василю Анатолійовичу, члену сільського кооперативу. До грамоти додаємо конверт ще.
Дякую за участь. Нагороджується грамотою Чорноус Олег Петрович, член сільського кооперативу.
Слово для виступу та вручення почесних грамот обласної державної адміністрації надається Аксельроду Роману Борисовичу.
Доброго дня, шановні жителі територіальної громади села Павлівка, запрошені. Перш за все, я хотів би скористатись можливістю і подякувати вам за ту довіру, яку ви висловили мені особисто на виборах до обласної ради. Завдяки, в тому числі і вам, я став депутатом обласної ради від Погребищенського району по округу, де знаходиться ваша сільська рада. Я хотів би передати вам вітання від голови обласної державної адміністрації, від голови обласної ради з цим святом в селі. На жаль, вони сьогодні знаходяться за межами області. Сьогодні дійсно подія, яка заслуговує на увагу. І хотів би я перш за все вклонитися вам, тому що тільки завдяки вашим зусиллям, завдяки вашим матеріальним запозиченням, вкладам ви змогли зробити те, що ви зробили. Село розвивається тоді, коли є інфраструктура. Однією з основних моментів інфраструктури, крім світла, телефонного зв'язку, дорог, є, звісно, газ. Це дає можливість молодим людям ще раз переоцінити цінності, які є, і прийняти рішення залишитись в рідному селі, а не уїжджати в місто, в інший населений пункт. Ще є дві речі – це звичайна школа і дитячий садок. Коли в селі є комунальні зручності, коли в селі працює школа і дитячий садок, можна з певною впевненістю сказати, що село буде розвиватися. Тому я вам бажаю здоров'я, щастя, нехай шанує вас доля і допомагає вам Бог. Я хотів би виконати доручення голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради і за рішенням колегії обласної державної адміністрації та президії обласної ради почесною грамотою обласної державної адміністрації обласної ради та там Конвертом, як казав голова районної державної адміністрації, нагороджується Тимошенко Анатолій Іванович, приватний підприємець, за сумлінну працю, високий особистий внесок у будівництво газопроводу в селі Павлівка, Високий Павлівка у зв'язку з завершенням будівництва. Нагороджується Колотуцький Олександр Леонідович, голову фермерського господарства Колотуцького за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у будівництво газопроводу. Я розумію так, що він сьогодні у відрядженні Вінниці, то є його батько, да? Так, який теж є засновник цього фермерського господарства. Ну, як кажуть, на свято не можна приїжджати без подарунка. Я вже сказав, що для мене основне в селі – це дитячий садок і школа. Тому ми прийняли рішення, я привіз сертифікат, підписаний головою обласної державної адміністрації, головою обласної ради. Ми вирішили подарувати школі комп'ютерний клас в складі 6 комп'ютерів, модема, принтера і всього іншого. Нехай діти вчаться на сучасному рівні. Де Ніна Івановна є тут? А.
Слово для виступу надається начальнику газового управління Нагорняку Віктору Володимировичу.
Дякуючи спільними зусиллями, які ви зробили на сьогоднішній день, ви провели немало, а приблизно 26 кілометрів газопроводів. Це ви вже будете в нас на обслуговуванні знаходитися. І я хочу саме основне побажати це безперебійного, безаварійного вам газопостачання. Щоб в ваших домівках завжди було тепло, щоб у вас в хатах газу не було, тільки він був в трубах. Побажати вам міцного, крепкого здоров'я, затишку, добра і злагоди. І щоб ви завжди не забували, що якщо почуєте запах газу, потрібно телефонувати 104 або 221 81. Тому всім дякую вам. І зі святом всіх.
Слово для виступу надається голові кооперативу по газифікації села Гнатенко Віталію Анатолійовичу.
Шановні односельчани, гості, запрошені. Ось і наступила та мить в історії нашого села, коли і в нас, як в інших селах нашого району, запалає блакитний вогник, до якого ми йшли не один день, тиждень, навіть місяць. Хочу подякувати районному керівництву, подякувати керівникам сільгосппідприємств Колотуцькому Олександру Леонідовичу, Жилюку Олександру Яковичу, які теж внесли немалий внесок у створення цього газопроводу. Зі святом вас, односельчани! Щастя, здоров'я вам! І хай цей голубий вогник горить не один день в оселях наших батьків, дідів, майбутніх поколінь. Щиро вам вдячний.
Дорогі наші гості, прийміть ці святкові короваї від жителів Павлівської територіальної громади. Почесне право запалити газовий факел надається сільському голові, голові кооперативу Гнатенко Віталію Анатолійовичу. Запрошуємо почесних гостей свята до оселі Шеленгівської Галини Василівни для запалення газу.
Так, то що, запрошуєте нас? Добрий день.
Заходьте до хати.
Заходите, так? Да? Є, все, є.
Святом будьте здоровенькі.
Святом вас, да.
Бач, як знає, що робити для жінки, який подарок.
Ой, спасибі дуже велике, я дуже рада. Так.
Дивіться, яка команда хлопців. Може, у вас городище не викопане. Картопля має.
Щось розхвилювалися.
В першу чергу це
Воно ж пише там.
Нічого.
Начальнику газового управління дамо право, так? Хай він візьме, хай він візьме, да.
Ну, запалить, я не знаю, що він сюди привіз.
Бо що він, да, привіз і... Давай, де він?
Є.
Є, давай, ти ж тут будеш експлуатувати.
Да, показую, що не з балона, бо
Василь Семенович доказав, що з балона газ запалюється на факела.
Ось маленький балон, це що на природу беруть.
Так, плиту ви красиво купили, все нормально.
Я старалася, як
Там біля газу. Васильна.
Це не так.
Не та комфорка. Да.
І що вас...
Я?
Да, так Ну, так, щоб, да.
На відео для кіно треба. Хай показує, як запалюють.
Там нарисовано, подивись.
Ні, щось
Все, горить, горить.
Ні,
Це просто менше, більше робиться.
Горить. Василь Семенович, то є в системі газ чи нема?
Природній.
Питайте Галини Васильівни.
Галина Васильівна впевнена була, що газ є.
Я впевнена була. З самого початку всякі були мови, всякі були розмови, а я впевнена була, не могла тут.
Кого це?
Віталія Миколайовича, Валерія Миколайовича. А я щось всі нікому не вірили, він чужа зовсім людина, і я вірила з першого разу, що він має бути. Ну, якщо мені повезло, я не знаю, мені здається, що я трохи ще щось до нього доклала.
Заслужили, я казав, заслужено дійсно першій людині, які запалюють новий вогник.
Да. Я стільки їм такої роботи.
Ви касиром були чи ні?
Ні, я не була касиром, я якимось там...
Агітатором.
Я не агітатор, я в ревізійній комісії.
Вона працювала.
Ну, я казав все тільки що на загал, що деякі є, знаєте, як колектив, то є 3 чи 4 чоловіки завжди, які воза цього тягнуть. Так?
Так їм треба було сьогодні там сказати.
Да, перекричимо.
Жалко, я
Саме головне, щоб ніхто злоби не мав ні на кого. А потім все стане на свої місця.
Ну, да.
Це ж воно так.
Вас знов вітає ансамбль «Берегиня» українською народною піснею «Росте калинонька».
Росте калинонька, цвіте калинонька, калина красна, як та кров, густими вітами, рясними квітами, моя любов, моя любов, густими вітами, Рясними квітами, моя любов, моя любов.
Авторський вірш «Любов негоди».
Рідній Павлівці, скільки про тебе написано, скільки тобою колисано доньок твоїх і синів. Мрієш юними веснами, граєш срібними плесами широких твоїх ставків, вербами кучерявими, соснами величавими зустрічаєш завжди гостей, думами тополиними, зграями журавлиними проводжаєш у світ дітей. Живеш собі тихо з надією і з сокровенною мрією про мир, добробут і спокій, що доля тобі всміхнеться і нитка життя не урветься під зоряним небом високим. Спасибі.
Павло Слободян «Два кольори».
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори. Білий цвіт на калині, як фата на дівчині, білим цвітом калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом буяє весна.
Білим цвітом калина рясна, цвіт калини кохання, цвіт калини чекання, білим цвітом буяє весна. Дякую.
За чудовий голос від павлівчан прийміть святий хліб. Вас вітає ансамбль «Калинонька».
Бог дай запрашу я Бога я, гей, гей, запрашу я Бога я, куда люди, туда я раз. Водай хлопці їдуть по ліщину, да гей. Гей, хлопці їдуть по ліщину, а я їду по дівчину сам. Водай хлопці їдуть з ліщиною, да гей. Гей, хлопці їдуть з ліщиною, а я їду з дівчиною вдвох. Бодай питається батько сина, да гей. Гей, питається батько сина, що коштує ця дівчина в нас. Бог дальше питату, не питати, да гей. Що коштує, треба дати нам. Бодай, що коштує, треба.